Так, всіх вітаю. <clears throat> Давно я не показувала своїх подружок зелених. Ось вони. У мене продовжуються зимові експерименти. Продовжуються таким чином, що я знову винесла квіти на балкон. Вони були у квартирі, стояли на цьому самому стелажі і дуже-дуже посушили листячко, дуже-дуже їм було некрасиво, неприємно, негарно. А вони стали тягнутися, витягуватися, жухнути, ну, взагалі такі некрасиві дуже були. Ну і зараз ще вони не всі красиві. А деякі у мене стояли на балконі, ось Лара Маржорі ось цей час стояла на балконі, я жодного дня її не заносила додому. І ось вона така пухнаста і красива. І з цього я зробила висновок, що всім треба вийти на балкон, бути тут і бути красивими. Деякий час вони стояли на іншому стелажі, без досвітлювання, але ось сьогодні я зробила гарну справу, винесла стелаж з лампами, переставила всіх і, сподіваюсь, будуть гарні результати. Звичайно, це накладає деякий клопіт на мене, деяку відповідальність слідкувати за погодою, слідкувати за прогнозами погоди. І якщо дуже холодні ночі, бо вдень у нас більш-менш тепло, плюсова температура, а якщо дуже холодні ночі, мінус п'ять там чи ще більш, треба їх заносити до квартири на ніч, потім можна винести знову на балкон. Так, я взяла на себе цей клопіт, пограюся і подивлюся, як зим, взимку перезимують та як вони, відповідно цього, будуть квітнути навесні, влітку і тому саме. Тому саме, тому саме я за всім цим слідкую. Мені не ліньки, <laughs> мені гарно. Вони всі дуже-дуже під, підстрижені. І, ой, вибачте, потихесенько ростуть на них такі новенькі лісточечки. Дуже гарно ось Лара Маржорі там була. Зараз покажу вам приклад квіточки, яку я заносила додому. Вона там, ось дивіться, Лія Марцеліна. Вона була пишна-пишна, коли я занесла додому, а коли я повернулася з відпустки через тиждень, ось таке я зустріла. Все пожухле, убрала листячко. Так, це вона вже на балконі почала пускати новенькі бруньочки розкривати. Ах, не фокусується. Е, А так вона виглядає дуже <laughs> невесело. Подивимось, як буде. І, і всі квіти, котрі стояли у квартирі, вони стали такими. Десь тиждень-два вони стоять вже на балконі, потихесенько починають обростати. Ось новесеньке. У хаті б такого не сталося. Вони б тягнулися до гори, ну, були б некрасиві дуже. Тож, я роблю такий чекін, <laughs> ділюся з вами. На балконі у мене зараз, де мій градусник? На балконі у мене зараз дванадцять градусів, але відчинена, відчинена двері до кімнати, тому тепло з кімнати заходить. Коли двері, двері зачинені, то десь плюс п'ять, плюс два, вночі може бути нуль, але квіточки витримуються, їм нормально. Полив дуже-дуже малий. Ось я сьогодні полила, бо у нас тиждень буде плюсовий, ночами не буде мінусу. А до цього були ночі, коли було мінус п'ять, і я не поливала, вони стояли у сухій землі. Тобто підхід до них зараз ближче, як до сукулентів. Мінімальний полив, ніяких добрив. Е, зараз ось досвідка з'явилася, досвітлення. Ну, і щільний підхід з е, доглядом за прогнозами погоди. Ось так от. Ну що, гарних всім вихідних, гарних всім днів, гарних всім, чого би там не було, всього найкращого і на все добре.